Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Російський диктатор заявив, що зараз його армія вирішує питання створення буферної зони на лінії зіткнення з українськими військами. За словами Путіна, її створять вздовж кордону Росії та України, але наразі невідомо, які саме території він має на увазі. У Путіна заявили, що зацікавлені в обміні з Україною тисячу на тисячу у швидкому режимі. Речник глави Кремля Дмитро Пєсков стверджує, що в обміні зацікавлені усі сторони. Він заявив, що зараз триває робота щодо узгодження конкретних прізвищ. Україна передала росіянам список на обмін у форматі тисячу на тисячу. Про це у коментарі РБК Україна повідомив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. У Росії повідомили про масштабну атаку безпілотників. Уранці Міноборони відзвітувало про те, що збило 150 українських дронів. Протягом дня відомство повідомило, що знищило ще сотню. Найбільше безпілотників збили над Орловською областю. Там унаслідок атаки загорівся оборонний завод напівпровідників. У Московській області повідомили про 27 начебто збитих безпілотників. Там кілька разів на день зупиняли роботу аеропортів Домодєдово та Жуковський. У Липецькій області через атаку відключали мобільний інтернет. У Москві, Підмосков'ї, Воронезькій та Тульській областях теж спостерігалися перебої зі зв'язком. Диктатор Путін може планувати захоплення міста Суми та частини Сумської області. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Путін 20 травня відвідав Курську область, де провів зустрічі з місцевими чиновниками. На думку аналітиків, у такий спосіб диктатор, ймовірно, намагався створити підстави для виправдання поновлених планів із незаконної анексії Сумської області. За повідомленнями західних та українських джерел, російська делегація під час українсько-російських переговорів 16 травня у Стамбулі погрожувала захопленням Сумської області для створення зони, так званої зони безпеки. Під Скадовськом ліквідували 4 офіцерів-кадирівців. Про це повідомляє українська розвідка. 20 травня між Скадовськом та Антонівкою на тимчасово окупованій території Херсонщини вибухнув автомобіль УАЗ «Патріот». Всередині перебували четверо офіцерів із так званого підрозділу «Ахмат». Усі вони загинули. Після вибуху відбувся другий. Це здетонував боєкомплект, який перевозили загарбники. Російські військові хакери атакували логістику НАТО. Такими є дані Департаменту внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Кібероперації активізували з кінця лютого 2022 року. Основними цілями стали логістичні компанії, IT-підприємства та транспортна інфраструктура, що забезпечує перевезення іноземної допомоги Україні. Російська військова розвідка нібито отримала доступ до приблизно 10 тисяч камер відеоспостереження у прикордонних районах країн НАТО. Це дозволило спецслужбам стежити за переміщенням західної допомоги для Києва.
Про те, як росіянам вдалося провести таку атаку, розповість експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун.
Ну, багато питань ще залишилось, наприклад, як довго вони були в мережі і що встигли задокументувати. Причини банальні, давно відомі. Це дуже слабкий захист, слабкі паролі, невикористання двофакторної аутентифікації, ненавченість персоналу захисту від соціального інженірингу, від фішингу. Тобто те, чого боялися у 2022 році, у 2025-му вже не бояться. По-перше, і невідомо, власне, хто є оператором цієї мережі камер, тому що 81% хакнутих камер на території України знаходяться. Логістика натівська, так, але ось хто оператор, хоча б в країнах, яка країна відповідальна за безпеку системи, а це ж мережа цілих камер, вона десь керується. Поки що ось я не знайшов відповідь, кого ж, власне, хак, хто має нести відповідальність. Використані давно відомі технології хакерські. Тут, власне, не про якусь вишуканість атакувальників, а про невігластво тих, хто будував систему захисту відеокамер.
Війна.
Запорізьку атомну електростанцію невдовзі під'єднають до російської енергосистеми. Про це заявив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, це може статися найближчими тижнями. Для цього Росія завершила будувати розподільчий вузол та компресорну станцію у районах окупованих Маріуполя та Бердянська. Робота на повну потужність буде вже найближчими місяцями.
Економіка.
Сенат Сполучених Штатів Америки готовий ухвалити законопроєкт про жорсткі санкції проти Росії, якщо Путін не покаже прагнення до миру протягом кількох днів. Законопроєкт про санкції отримав 81 співавтора у Сенаті Сполучених Штатів від двох партій. У законі пропонують тариф у 500% на імпортовані товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. І одним із головних пріоритетів є притягнення Китаю до відповідальності за купівлю дешевої російської нафти у тіньового флоту. Без економічної підтримки Китаю військова машина Путіна могла би зупинитися. Європарламент підвищив митні збори та тарифи для імпорту сільськогосподарської продукції з Росії та Білорусі у Європейський Союз. Цей рівень достатньо високий, щоб зупинити імпорт цих товарів. Про це пише «Українська правда». За їхніми даними, регламент набуде чинності після його формального затвердження Радою ЄС та офіційної публікації. Тарифи підтримають зростання внутрішнього виробництва добрив у ЄС, яке постраждало під час енергетичної кризи та через приплив добрив із Росії. Також на світовому ринку є багато постачальників, які можуть замінити російських експортерів, зокрема Єгипет, Алжир, Норвегія, Марокко, Оман та Штати. Єврокомісія ухвалила перехідні заходи щодо українського експорту. Вони наберуть чинності з 6 червня після завершення торговельного безвізу. Про це повідомив речник Єврокомісії Балаш Уйварі. Він нагадав, що з 2022 року ЄС запровадив для України автономні торговельні заходи, які надали Україні пільгові умови для експорту до Європейського Союзу. Його більше не продовжуватимуть. ЄС забезпечить плавний перехід. Усі умови будуть зафіксовані в угоді про вільну торгівлю між Україною та ЄС.
Політика.
Днями Путін заговорив про меморандум, який у майбутньому може привести до договору про мир в Україні. Але тепер влада РФ придумала причину, щоб зірвати можливе підписання. Про це пише прокремлівське ТАСС. У коментарі цьому так званому медіа директор правового департаменту МЗС РФ Максим Мусіхін заявив давнє пропагандистське гасло, що для підписання документа необхідна нова влада в Україні. За його словами, голова Верховної Ради може не підійти на роль підписанта, а президент України Володимир Зеленський нібито нелегітимний. З чим пов'язана така різка зміна політики Кремля, у коментарі для FM Галичина розповів політолог Тарас Загородній.
Ну так плани їх не помінялися, знищення України і будь-які вони використовують там приводи для так званих перемовин, для того, щоб продовжувати бойові дії, щоб від них не вимагали це 30-дневне перемир'я, щоб не тиснули санкціями, і тому вони починають знаходити нові нові приводи, що тут нема кому підписувати, ну і так далі, і так далі. Нічого нового, те, що наробила Росія, до цього не відбувається.
Кримінал.
Затримань підозрюваних у справі вбивства Портнова ще не відбулося. Як повідомили джерела New Voice у прес-службі Міністерства закордонних справ, за попередньою інформацією іспанських правоохоронців, напад був здійснений групою осіб. Українські дипломати перебувають у постійному контакті з поліцією Іспанії та тримають на контролі процес розслідування. Активи сина екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва Олександра на півмільярда гривень арештували. Його разом із батьком підозрюють у розкраданні активів компанії. Як повідомили у Службі безпеки України, серед арештованих активів цехи зі складання вертольотів, завод з виробництва шліфувального устаткування та десятки об'єктів Мотор Січі, які фігуранти незаконно відчужили на свою користь. Нагадаю, у квітні цього сина екс-очільника Мотор Січі затримали у Монако.
Суспільство.
У Новому Роздолі жорстоко побили військовослужбовця ТЦК. Нестор Дидик раніше захищав Україну як доброволець на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Ветерана перевели на службу в ТЦК за станом здоров'я. Як повідомили в Львівському обласному ТЦК, інцидент трапився під час заходів оповіщення військовозобов'язаних громадян. Один із цивільних чоловіків на прохання пред'явити військово-облікові документи відповів хамством та образами. А за кілька хвилин підбігли ще восьмеро чоловіків. Нестора Дидика повалили на землю та били ногами по голові. Наразі він у лікарні, відомо про гематоми на обличчі та перелом ребер. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження. Наразі поліцейські встановлюють осіб, причетних до побиття. У західних областях сьогодні хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 20 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 20. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.